А давай будемо гратися. Давай, давай, в схованки, давай. Ку-ку. А? Ку-ку. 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 Ой, а давай покатаємось, давай. В Африку! Ми поїдемо в Африку! А тепер нас доганяй! Давай! Почекай! Почекай! Як чудово в цьому світі, бо навколо всюди діти, ця весела, радісна сім'я. Я малесеньке курчатко, я курча страусенятко, ми споріднені на все життя. Ой, що це?
Дітки мої, курчатка мої, гроза, гроза на дворі, лихо на дворі. Швидше, швидше додому.
Додому, додому, скоріше.
Швидше.
Пішли, Дух.
Де ж те яйце ділося, га? Де ж шукати, га? Ходив вже кругом. Так. Де воно могло дітися? Не знаю.
Там, де, там, де, там, де, там, де, там, де, там, де. Ой, ой, бе, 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 бе.
Бе, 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 дивись, куди бігаєш. Бе.
Ну що?
Що?
Знайшов яйце?
Ні!
Ой.
Навіть не знаю, хто його міг би украсти.
Я!
Ти?
Я знаю, хто вкрав яйце.
Хто? Хто вкрав яйце?
Ну, хто з нас двох яйця краде? Це ти, мабуть, коте Махарадзе, вкрав яйце.
Ти в своєму розумі?
Я завжди, я завжди в своєму розумі. Бе! Бе! Бе!
Отже, знайшовся ще один. Чув я, курка прихистила якогось там іноземця. Можливо, він вкрав. А?
Я теж чув.
Що ти чув?
Що прихистила якогось там страуса.
Ось.
Може він її...
Так, можливо, він вкрав.
Украв!
Що таке?
Украв! Бе! Бе!
А, це ти вкрав яйце. Ану, віддавай його нам. Ти бачиш, який обікрав нас, га?
Віддавай яйце, а то і тобі, і твій курка темну влаштуємо вахи.
Ага.
Віддавай яйце!
Я нічого не крав.
Віддавай. Обікрав.
Обікрав!
Ну чого ти?
Обікрав!
Ну чого ти, баранчику? Не плач, не плач. Так, ану витри сльозки, отак, отак. О, все, слухай. Що я придумав?
Що?
Нам за цю птаху в зоопарку дуже-дуже багато грошей дадуть.
Ой, а де ми візьмемо цей іноземний птаха?
Баран ти, баран, нехай вона лише з хатинки вийде, а там вже все буде добре, зрозумів?
Вай, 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 нехай вона тільки з хатинки вийде. І я буду дуже спокійний.
Пішли, швиденько за мною.
Іду, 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 бе.
Сюди, йди сюди.
Ой, Африка, де ти моя Африка? Де ж моя Африка, де ти? Чи є ти на нашій планеті? Там моя мила матуся, може, шукає мене. Хочу її обійняти, ніжно за крильце узяти і мандрувати з нею разом по африканській землі.
Африка, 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 пальми, банани й кокоси. В Африці, в Африці, в Африці немає зими і морозів. Африка, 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 тигри, слони, бегемоти. В Африці, в Африці, в Африці навіть живуть кашалоти. Африка, де ти моя?